В переддень тридцять другої річниці незалежності нашої держави ми відзначаємо День Державного прапора України. Жовто-синій стяг – це наша незалежність, наш дух, честь і наша слава. Право підняти державний прапор України надається представникам медицини, освітянам та культпрацівникам Шосткинщини. Ми закликаємо вас схилити низько голови в скорботі за загиблих воїнів, мирних жителів, усіх патріотів України, які віддали свої життя заради щасливого майбутнього.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Наші бійці боронять кордони України від імперії зла і віддають життя за ці важливі два кольори. Тож, доки в наших руках синьо-жовтий стяг, а в серцях незламна любов до рідної землі, нашу націю нікому не здолати.
З Днем Державного прапора вас всіх вітаю. Це величне свято. Прапор повинен привести нас до перемоги. Святом вас усіх. І перш за все, всіх, хто на фронті, хто захищає Україну.